Неси там до ліфта вот.
А ми, може, давайте сразу поднимемо?
Наверх? Давайте.
Треба підігнати її по-любому. Так. Так. Чому? Так, подожди, низ. Оце, так як тобі. Пускаю. Подожди, давай. Пускаю. Подожди. Трошки думаю, подожди. Низ опускай. Оп, есть. Нижняя есть и верхняя есть. Все.
Друзі, вітаю всіх! З вами Володимир Chernysh про ремонт квартири. Ми розпочали ремонт двокімнатної квартири в новобудові площею 67 квадратних метрів. А сьогодні ми зробимо огляд оздоблювальних робіт, які вже виконали. А розпочали ремонт з електромонтажних робіт. Розвели по всій квартирі негорючий сертифікований мідний електрокабель одеський та поштукатурили всі стіни гіпсовою штукатуркою. Це вхідна група. Замість гостьового санвузлу ми зробили гардеробну. На підлозі у нас керамогранітна плитка розміром 25 на 90 під світле дерево. А під нею електрична тепла підлога. А зараз ми ще оглянемо дві кімнати та ванну. Це кімната площею 15 квадратних метрів. Також панорамні вікна, провели траси під кондиціонери.
Штукатурка на стінах вже висохла, та будемо розпочинати шпаклювати стіни під фарбування. А зараз ми з вами зробимо огляд ванної кімнати, де ми вже поклали керамогранітну плитку. Ванна кімната площею 4 квадратних метрів. Всі стіни облицювали керамогранітною плиткою розміром 60 на 1,20 м під натуральний камінь. А в коментарях напишіть, як вам подобається такий орнамент плитки. Зашита інсталяція габарит, кути під 45 градусів. Встановили ванну, зашили плиткою. Під ванну встановили люк прихованого монтажу під керамогранітну плитку. А як вам таке рішення? Ось таку керамогранітну плитку під натуральний камінь розміром 60 на 1,20 м ми вкладали на стіни. Над ванною ми зробили полиці під миючі засоби. Всі кути під 45 градусів. А з цієї сторони у нас буде стояти пральна машина, сушарка та бойлер. Всі кути під 45 градусів. Ідеально рівнесенькі. А на тій стіні у нас буде рушникосушарка. А зараз ми оглянемо кімнату площею 18 квадратних метрів. Гіпсова штукатурка вже висохла та будемо шпаклювати стіни під фарбування. Заложили траси під кондиціонери. А це в нас лоджія, де ми і утеплили стіни, стелю та підлогу. Перед укладанням керамогранітної плитки ми поклали електричну підлогу. Керамогранітна плитка під світле дерево розміром 25 на 90. Лоджія буде пофарбована і встановлена підвіконня. При ремонті в новобудові є кілька ключових аспектів, на які слід звернути особливу увагу. Це гіпсова штукатурка стін, електрика та розведення сантехніки по всій квартирі.
Насамперед важливо провести якісну штукатурку стін, щоб забезпечити рівну та гладку поверхню перед нанесенням фінішних оздоблювальних матеріалів. Якщо вам потрібно професійно розвести електрику, сантехніку та зробити оздоблювальні роботи в квартирі, замовляйте ремонт квартири в Києві, а ми зробимо все якісно, стильно та красиво. А з вами був Володимир Черниш. До наступних зустрічей.